Доброго дня! Сьогодні тема нашого відео буде про щеплення, які обов'язкові для дітей, що проживають на території Польщі. Також про щеплення від ковід дев'ятнадцять для дітей віком від шести місяців до чотирьох років. Дана вакцина для дітей такого віку вже знаходиться в пунктах щеплення. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і додивіться відео до кінця, щоб не втратити важливу інформацію. Згідно з останнім повідомленням МОЗ Польщі, щеплення дітям, які проживають у Польщі у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, надаватимуть у закладах первинної медико-санітарної допомоги. Особи, які перебувають на території Польщі терміном до трьох місяців, можуть добровільно пройти профілактичні щеплення. Особи віком до дев'ятнадцяти років, які проживають на території Польщі більше трьох місяців, зобов'язані обов'язково отримати щеплення. Дітей в Польщі в обов'язковому порядку вакцинують проти туберкульозу, гепатиту Б, ротовірусних інфекцій, дифтерії, інфекцій пневмокок, гострий дитячий параліч, кір і краснуха. Більшість щеплень починають з першого року життя дитини, а наступні дози вводяться в наступні роки. Обов'язкове щеплення дітям є безкоштовні, вони відшкодовуються за рахунок Національного фонду охорони здоров'я. Друзі, крім обов'язкових вакцин, є ще так звані найважливіші. До найважливіших відносять вакцину проти ковід дев'ятнадцять. З дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року щеплення від ковід дев'ятнадцять зможуть отримати діти навіть віком від шести місяців до чотирьох років. Станом на сьогоднішній день зареєстровано майже два мільйони електронних направлень на таке щеплення. Основна вакцинація складається з трьох доз вакцини. Дітей вакцинувати будуть вакциною виробництва Файзер. Записати дитину можна через інтернетове конто пацієнта або зателефонувати на гарячу лінію за номером дев'ять вісім дев'ять, або безпосередньо в пункті щеплень. Міністерство здоров'я наголошує про щеплення дітей у зв'язку із стрімким зростом захворюваності на грип. Але, друзі, пам'ятаємо, що щеплення від ковід дев'ятнадцять на сьогоднішній день не є обов'язковим. Саме батьки вирішують на власний розсуд, чи потрібно вакцинувати свою дитину чи ні. Ніхто на даний час не може вас примусити вакцинувати дитину. Тож, друзі, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до такої вакцинації та чи будете вакцинувати своїх дітей. А я бажаю всім міцного здоров'я і до зустрічі!